Привіт! З вами канал Sama varila, і сьогодні ми приготуємо дуже бюджетне печиво, яке легко готується, а ще воно дуже-дуже смачне і майже не калорійне. Тож ми беремо муку, обов'язково просійте її, насичте киснем, щоб вдалися дуже смачні печеньки. Далі додаємо рослинну олію і вимішуємо, наскільки це можливо. Додаємо першу частину окропу. Вимішуємо за допомогою лопатки, додаємо сіль. Однорідності не потрібно добиватися, але постарайтеся. Далі ми додаємо 1 чайну ложку розпушувача. У мене трошечки з гіркою. І додаємо іншу частину окропу 50 мл. Вимішуємо спочатку за допомогою лопатки і потім допомагаємо собі вручну. У вас має отриматися дуже таке м'ягеньке, пухнасте тістечко, яке зовсім не липне до рук і легко піддається будь-яким маніпуляціям. Далі вам варто зробити посипку, якою ми будемо обвалювати наше печиво. Я взяла цукор і грецькі горіхи підсмажені. Перемішуємо. Далі за допомогою ложки ми відщіпуємо потрібну частину тіста і формуємо кульку руками. Піджимаємо краєчки печива вниз і потім руками приплескуємо, формуючи, наче як млинець. Далі щедресенько обвалюємо наше печиво в горіхово-цукровій суміші. І все воно готове до випічки. Викладаємо печиво на деко, застелене пергаментом, і випікаємо в духовці, попередньо розігрітій до температури 180 градусів приблизно 30-35 хвилин. Але орієнтуйтесь на свою духовку. Печиво повинно гарненько зарум'янитись. Нехай все вдасться і смачного!